Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чого багато новозеландців покидають офісну роботу і переходять працювати на ферму. Тому буде дуже цікаво. Але перед цим, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube канал, підпишіться на нього, поставте вподобайку, розлогий коментар. Також зараз проводжу збір на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Будь ласка, друзі, задонатьте пару гривень і буде вам добре. Там внизу під відео є реквізити банківські, ви побачите. Хочу вам навести декілька історій таких, що я працював от недавно буквально з одною людиною. Він ківі, новозеландець, отримав освіту бакалавра в Новій Зеландії. Щоб ви розуміли, тут небагато людей учаться, тому що невеликі зарплати між е, тими людьми, хто закінчив університет, і тими, хто не вчився, невелика різниця в зарплатах. Тобто ті люди, які йдуть навчатися в університет, вони беруть студентський кредит і потім дуже довго виплачують. А ті люди, які йдуть зразу на роботу після школи, не беруть студентський кредит і отримують нормальну зарплату. І одним словом, яка ситуація, що він закінчив бакалавра, працював в офісі тут в Крайстчерчі. В принципі, він з багатої сім'ї, забезпеченої. І прийшов працювати на роботу, до того ж на ферму, і на, почав з самої низької спеціальності, тобто посади фармасистента. Коли я його запитав, чому ж так, він говорить, що дуже нудна робота, по вісім годин одне й те саме сидиш в офісі, день в день, нічого не відбувається взагалі, каже, динаміки ніякої немає. Тому він вирішив просто перейти на ферму, тому що тут цікавіше, говорить, більш динамічніше, картинка міняється кожного дня, щось інше. Тут же ж як, тут же ж не так, як там у нас на фермах, що просто є доярка, тракторист і все інше. Саме смішно, що у нас також ці головний інженер, головний електрик. А я колись працював також, тому що я закінчив аграрний університет в Україні, і приходжу на одне робоче місце. Є головний інженер, головний механік. А, виявляється, ну, це тільки така назва головний, а другорядного немає. Він тільки один, і от у нас ще залишилося з Радянського Союзу головний чогось. І одним словом, тут в Новій Зеландії, тут людина, якщо ти працює на фермі, якщо людина працює на фермі, то вона, в принципі, виконує всю роботу.
Універсальний робітник, він і трактора водить, і ремонтує все тут, і корів доїть, і фенси розставляє, і там якісь е, завдання звичайні. Щось міняється кожен день, якась вакцинація тварин, е, на комп'ютері також робота. Багато їзди на мотобайку, квадроциклі, різних автомобілях. Одним словом, от молодь е, тут інша, вона вибирає цю роботу, тому що якщо порівняти з нашими людьми, то більшість, хто, ну, за мною там комунікував, спілкувався, хоче отримати резидентство і втікти з ферми, тому що для них це важка робота і всі дивляться в сторону простішої десь в офісі. А от новозеландці, навпаки, тут популярно дуже працювати на фермі. І це не тільки це один такий приклад, що я вам навів. Також працював з одною дівчиною з Австралії, вона закінчила бакалавра, історичний факультет в Австралії і шість років працювала звичайним робітником на фермі в Новій Зеландії. Бо їй таке подобалося. Тобто вона поїхала з Австралії сюди. Тут, каже, більш такий спокійніший спосіб життя, природа унікальна. І вона також з вищою освітою працювала тут на фермі. І це був її вибір. Тут же ж як? Тут дуже, ну, модно, якщо ти працюєш на фермі в Новій Зеландії, тут же ж країна фермерська. Молочних ферм багато, овечих ферм. Як ви знаєте, овечки з Нової Зеландії дуже славляться. Вони тут екологічно чиста баранина, м'ясо смачне, та як і все, в принципі, і біф також дуже смачний, вирощується в таких умовах, просто free range все. Так все влаштовано, що от дуже престижно працювати на фермі. Коли ти працюєш на фермі, як правило, там, там ти береш собі якийсь ют, оці їхні гумові чоботи Red Band, і це підкреслює, що це, ну, ти такий новозеландський фермер. Проходжу, бачите, друзі, у нас літо, зараз футболки, качки плавають. Фермер, і ти не соромишся всього цього. Насик, ти, як я раніше працював, де ти працюєш на фермі? О, так дивляться на тебе, на щось це. А тут на фермі вау. Тому що фермери тут приносять дуже велику користь для Нової Зеландії, користь для Нової Зеландії, тому що там п'ятдесят відсотків економіки тримається саме на сільському господарстві. Там також значна частина в туристичному бізнесі в країнах. І от такі поодинокі випадки, що люди не хочуть, на відміну від наших людей, працювати в офісі, а йдуть на ферму. І я навів вам приклади, чому. І плюс сюди можу додати велику також роль відіграє те, що коли ти працюєш на фермі, то фермер вас забезпечує недорогим житлом, яке набагато дешевше в порівнянні з іншим, е, е, порівняно з цінами там по Новій Зеландії. Інколи навіть я чув, що буває безкоштовно. То такі переваги, що ви зразу, не треба вам ніякі їхати в U F C там будинків, щоб зняти ту кімнату чи будинок десь, якщо ви живете в місті. А тут собі просто приїжджаєш і, як правило, в контракті в тебе є, що е, фермер забезпечує недорогим житлом. І це супер, я вважаю, що це хороший дуже тренд. То зараз ці, знаєте, ці е, всякі офісні роботи, комп'ютерні роботи, бухгалтерські роботи, все в майбутньому замінить штучний інтелект. В принципі, там вони скоротяться, якщо не повністю, то набагато, я думаю, разів. А от такі роботи, як виробництво м'яса, молока, тобто фермерські, вони залишаться, тому що роботи їх не зможуть замінити повністю, і тут завжди потрібні будуть люди. Тому ці такі професії залишаться актуальними завжди. Тут, я ж говорю вже і не раз говорив вам, що фермерський стиль, е, такі носки плетяні з новозеландської вівці, там, як правило, сімдесят відсотків. Вони вдягають такі чоботи, щоб виглядали з них ці носки, шорти навіть зимою. Так вони їздять, тут ходять. Все супер просто. І от зробила країна, вдалося їм зробити такий популяризацію цих ферм, щоб молодь працювала на фермі, не цуралася ферм. Як бонус цьому, що якщо ви йдете просто працювати, наприклад, на ферму з самої нижчої позиції, то вона буде вища, чим ви там йдете в місто якимось продавцем. Зарплата буде вища там на фермі, чим десь, якщо ви підете в місто працювати там продавцем, чи десь на завод зразу без освіти. Тут на фермі виграшна позиція, тому що більше трохи буде зарплата. Та плюс ще, якщо ви закінчуєте якісь курси, там, продовжуючи працювати фермерські, то взагалі ви можете там дорости за пару років до рівня там фарм-менеджера, друзі. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і хай вам щастить, друзі.